Ця вітрина переходить фальш-панель. Це М Д Ф фарбований, ось ця фальш-панель. Ось це теж М Д Ф фарбований. І ми плавно заходимо у зону кухні. Тобто все це пов'язано. Що у нас тут є? Зараз вам хочу показати ось цей холодильник. Ви бачите, він окремий, але це такий бренд KitchenAid. У нього свої фальш-планки. Ось фальш для вентиляції. Зверху це іде вбудова, не вбудована, а морозильна частина і сам холодильник. Ось. Далі все це М Д Ф фарбований, дуже красивий колір. Ми дуже довго його обирали з замовником, з дизайнером. І ось він тут. Так, зараз вам хочу показати ось це все розпашні фасади. Дуже велика зона для зберігання, навіть ще пуста. Над холодильником це теж ось такі великі шухляди. І так як тут у нас кут, це фальш, але тут можна, ось тут полиці, будь ласка, є доступ, можна щось зберігати, що не кожен, не кожен день вам потрібно. Також тут шухляда з полицею. І тут зазвичай йде висувна шухляда теж, і вбудована духова шкафа, і вбудована микрохвильовка. І йдемо далі. Хочу звернути вашу увагу, ось тут підсвічування в профілі гола, сенсорна кнопка і лед підсвічування верхніх баз. Тут теж у нас сенсорна кнопка. Ось як це працює. Стільниця, робоча стінка, навіть ось тут був, був такий короб з комунікаціями. Ось так це все зробили з кварцевого каменю. Дуже практично, дуже зручно. Мийка монтажа під стільницю, бланка, змішувач на дві водички, дозатор і е, подрібнювач відходів. Як це працює? Вмикаєте водичку і вмикаєте подрібнювач. Ось він працює. Вимикаєте його і вимикаєте водичку. Це дуже важливо. І хочу вам показати, по-перше, базу з мийкою, бо доступ цього кута є в базі з мийкою. Ось тут такі є корзинки для зберігання овочів. І так як тут ще є у нас місце, ми зробили ось таке висувне карго для зберігання усіх там пакетиків для сміття, засобів для миття. І, звичайно, поруч, що у нас є, є посудомийна машинка. Далі. Далі у нас іде частина, зона приготування і частина з висувними шухлядами. Звичайно, це тандем бокс Bloom. Всюди гумові килимки. Ось. Тут у нас теж Все дуже зручно. І тепер переходимо на верхню частину, бо верхня частина кухні, вона монтажа до стелі. І тут ми зробили ось такі Авентаси H F. Як вони, вони працюють. І дуже зручно користуватись, бо якщо вам потрібно ось так відчинити, будь ласка, є, він фіксується. Хочете ось так, ось так, тобто на кожен зріз. Тут вбудована витяжка, але є доступ, якщо що, можна зняти цю фальш-панель. І ось, і тут у нас вже йде сушка для посуду. Дуже зручно ось мийка, ось відро для сміття і посудомийна машинка. Все дуже зручно і функціонально. Тут у нас Авентас H F, як я казала, а ось ці верхні фасади — це теж зона зберігання, але там вже Авентас H K. Тобто ця зона, вона теж працює, вона функціональна. І, звичайно, хочу вам розповісти про цей великий острів. Стільниця на острові теж зроблена з кварцевого каменю. Ось так П-образно. І тут у нас теж іде така велика функціональна зона зберігання, бо тут у замовниці увесь посуд, органайзер для хліба. Що тут ще є? Ось посуд, як п'ятнашка. Зачинила, відчинила. Тут теж посуд. Ось такі шухляди. Ой. <laughs> І далі йде винна шафа монтажа під стільницю. Це не вбудована шафа, це саме шафа монтажа під стільницю, бо вона ставиться на підлогу. Треба, щоб ліворуч та праворуч була стійка, щоб закріпити її. І ось вона відчиняється, висувні полиці. Ось така шафа монтажа під стільницю.